чотири вісім. Класифікація виробничих приміщень за небезпекою електротравмування. Для розробки заходів щодо запобігання електротравматизму, пов'язаних з розміщенням електроустаткування підприємства, необхідно знати характеристики приміщень відповідно до правил улаштування електроустановок ПУЕ за ступенем небезпеки ураження людини електричним струмом. Приміщення поділяються на три категорії: без підвищеної небезпеки, з підвищеною небезпекою, особливо небезпечні. Приміщення без підвищеної небезпеки – це приміщення, де відсутні умови, що створюють підвищену чи особливу небезпеку. Приміщення з підвищеною небезпекою – це приміщення, що характеризуються наявністю хоча б однієї з таких умов ураження електричним струмом. Підвищена вологість, відносна вологість повітря тривалий час перевищує сімдесят п'ять відсотків, або пара та конденсуюча волога у вигляді дрібних капель, або струмопровідний пил, технологічний атмосферний пил, що потрапляє всередину агрегатів, технологічного обладнання, осідає на проводах, струмопровідних частинах і погіршує умови охолодження та ізоляції, але викликає, не викликає небезпеки аварії. Струмопровідна підлога, металева, залізобетонна. Висока температура повітря плюс тридцять п'ять градусів Цельсія. Можливість одночасного дотику працівника до з'єднаних з землею металоконструкцій обладнання з одного боку та до металевих корпусів електрообладнання з іншого. З особливо небезпечних приміщення – це приміщення, що характеризуються наявністю хоча б однієї з таких умов ураження електричним струмом. Відносна вологість повітря постійно тримається близько ста відсотків, стеля, підлога, стіни покриті вологою. Хімічно активне середовище у приміщенні є агресивні пари, гази, рідина, рідини, які дають, діють на ізоляцію та руйнують струмопровідні частини електроустаткування. Одночасно дві й більше умов підвищеної небезпеки. З наведеного передбачаю, що класифікація приміщень за небезпекою електротравмування враховує тільки особливості цих приміщень, стан їх середовища і не враховує електротехнічних параметрів електроустаткування. На цьому все. Став лайк та підписуйся на канал.